Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас прокачка лондонського Arsenal. Як ми вже з вами домовились, що ця футболочка буде сигналізувати про те, що сьогодні у нас саме Arsenal, тому я не буду затягувати цей відос, і так дуже давно вже не було їх, вісім днів пройшло, світло, проблеми, почалася школа, тому, друзі, я дуже дякую за те, що ви підтримуєте, за те, що ви з розумінням відноситеся до зараз таких от побутових речей, тому що зараз вимкнення світла — це вже не просто якась там, не знаю, це вже як звичка, що зараз вимикають світло. Тому не забувайте про лайк, про підписку, про коментар, про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли в мене виходить новий відос. Ну і давайте починати. Я бажаю всім е, гарного і приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go. І так, е, як завжди, починаємо ми з нашого складу. Хто забув, як виглядає наш стартовий склад Arsenal, е, а це саме ось такий от дев'яносто п'ятий ОВР, майже всі базові картки, але сьогодні все це зміниться. Одразу переходимо в подію Національні герої. Ця подія, чесно, мені не сподобалася, бо, ну, чесно сказати, вона трошечки така от дуже, не дуже, насправді. Тому що дуже така от повністю на рандомі, і тут не гарантовано тобі випаде хоча б щось, тому ця подія не дуже. Я це кажа-, казав уже, що ця подія мені не сподобалася, але Тоті вже в четвер. Я дуже сподіваюся, що це відео вийде вже першого лютого, а можливо навіть і тридцять першого числа. Подивлюся. Дуже сподіваюся, що у мене вдасться випустити для вас крутий відос. Але, друзі, я хотів би сказати тільки одне, те, що ця подія дуже цікава тим, що тут є українці. Я дуже за це вдячний eSport, що вони зробили так, що наш склад збірної України буде прокачуватися ще більше і більше. А далі у нас Future Stars після Тоті, вже в консольній версії FIFA скоро виходить ця подія, і там Михайло Мудрик буде однозначно. Я вас запевняю, вже всі про це кажуть, тому що це насправді вже насправді майбутня зірка. Тому, ну, як завжди, eSports якби так затупили, як завжди, е, нічого нового, Забарний, а тут у нас фотографія Олександра Зубкова. Ну, якби нічого нового.
Е, і десь ще один наборчик я хотів відкрити для вас. Е, десь зараз подивимось, де я хотів його відкрити. Якщо не знайду, то будемо переходити вже до основної частини цього відео. Е, саме прокачки складу. Так, ось тут я хотів відкрити для вас наборчик. Е, чи є в цьому сенс, тому що подивіться, які погані футболісти. Ну, давайте, фу, давайте два набори оцих відкриємо з вами. Ну, а можливо, щось таке цікаве випаде. Я на цю подію взагалі не розраховую. Я буду грати в подію Тоті, тому що ця подія, е, по ній навіть жодного відосу не було, бо ну, такі от нагороди, ну, якби самі розумієте, що заради такого грати не хочеться. Тим паче, якихось крутих футболістів там для нашого, наприклад, складу, для наших кар'єр е, немає. До речі, Аргентина, ви вже визначилися, скоро буде перший відос по цій кар'єрі, е, і перший відос по кар'єрі за збірну, за клуб Челсі. Е, так, е, ви проголосували, був Шахтар або Челсі. Ну, я б теж на вашому місці, звичайно, проголосував би за Челсі, бо е, клуб цікавіший, хоча е, український клуб е, теж досить непоганий варіант був, але, на жаль, на жаль, ви обрали, та може на щастя, ви обрали саме Челсі. Поки що голосування ще триває, кому ще цікаво і хочете якось повпливати на долю кар'єри, можете голосувати. І так, тепер давайте на трансферний ринок переходити. Ринок дуже цікава річ, бо я шукав багато футболістів, я шукав, кого ж можна сюди поставити, хто ж сюди підійде, і нарешті я знайшов. Давайте одразу мої заявки, бо, як ви бачите, Рамсдейл, його нова картка, команда тижня, Тірні, Парті, Вієра, Габріель Мартінеллі, Нкетія і Букайо Сака. До вас є таке от одне запитання. Ми зібралися футболістів, звичайно, але є таке от одне запитання, яке мене дуже сильно турбує. Це саме Олександр Zinchenko. Звичайно, футболіст крутий, все добре, але є одне величезне але. Це але полягає в тому, що зараз Олександр Zinchenko, його картка ел зе коштує тридцять п'ять мільйонів. Його картка Ц П зі збірної України коштує десь мільйонів так п'ятнадцять-двадцять. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже сильно вас прошу, тому що ви саме впливаєте на цю кар'єру, ваші коментарі впливають на цю кар'єру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як краще мені зробити? Саме купити вже ЦПшника, чи е, чекати і купити оцього ТЛЗшника? Тому що тут клуб Arsenal, але ця картка дуже дорога. Там немає клубу Arsenal, але також це Zinchenko і це центр поля, а не лівий захисник. Бо якось без Зіни, ну якось не хочеться мені цей склад взагалі бачити. Е, майже повністю ця кар'єра була зроблена на тому, що в цьому клубі є українець, і ця команда дуже класно грає, дуже класно себе показує. Тому я дуже сильно вірю про те, що ви е, з розумом е, поставитесь до цієї ситуації і допоможете мені визначитися з таким от е, доволі цікавим рішенням. Ми переходимо на нову схему. Е, якщо я не помиляюся, то ця схема у нас е, звичайна схема чотири три три, атакувальна варіація, ось вона. Е, тому, в принципі, все дуже просто, все дуже цікаво, е, нічого складного немає. Заміняємо всіх футболістів, щоб не гаяти за дарма часу, і повертаємось. Ну що ж, всіх ми додали, все ми зробили з вами. І тепер у нас нарешті, е, який ОВР? дев'яносто дев'ятий, на жаль. На жаль, тільки дев'яносто дев'ятий ОВР, я думаю, Zinchenko, там Габріель, Бен Вайт, всі вони трошки тягнуть команду донизу. Е, я думаю, було б дуже круто зробити сотий ОВР. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Е, тому я би, чесно, прокачав би ранги, або передав би хоча б їх, бо, я думаю, точно є такі футболісти, з яких можна передати ранг. Е, а взагалі цей склад мені дуже цікавий, бо е, я ніколи, наприклад, не грав за Габріеля Мартінеллі. Я ніколи, наприклад, не грав, я ніколи, наприклад, не грав за того ж самого Віру. Я ніколи там за Енкетія не, не грав. Тому це для мене дуже класний досвід. Я думаю, ви будете не проти, те, що ми поставимо легенду цього клубу, е, поставимо Віру. Е, тому, я думаю, це буде доволі цікаво. дев'яносто дев'ятий залишається. Я думаю, когось зараз ми прокачаємо. Ну, дивіться, от з приводу того ж самого Габріеля. Я впевнений, що ми його навіть продавати не будемо, бо в цьому немає ніякого сенсу, бо ну, він коштує там скільки, сто тисяч, навіщо мені ще його і продавати? Е, так, My Team, е, так, дев'яносто дев'ятий овер залишається. Давайте, остання прокачка, ідемо грати в атаку. Це е, такий от для мене буде один із перших досвідів, бо я дуже хотів би вам показати, дуже хотів би додавати оцей фрагмент, як ми граємо, бо тоді кар'єра стає більш цікавою. Я е, дуже хочу, щоб в нашому е, дев'яносто дев'ятий буде так і залишається, добре. Дуже хотів би, щоб наші fifamobile також додали ту функцію, як кар'єра, наприклад, в той, той самій от Як кар'єра в тій самій консольній версії FIFA. Там все дуже розвинено, все дуже круто. У нас, на жаль, це взагалі не так. Тому дуже хотів би, щоб все це змінилося на кращу сторону, щоб все ставалося краще, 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 але я знаю, що таке мало ймовірно. Зараз шукаємо суперника, я не думаю, що його знайде швидко хоча б, бо, ну, не знаю, бачите, шукаю дуже довго суперника, не знаю, з чим це пов'язано. Тільки знайду суперника, ми з вами повернемося. Ну що ж, друзі, так нам суперника і не знайшло, я, напевно, зараз буду виходити вже з гри, тому що вже скоро вимикають світло. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей відос, я дуже сильно, дуже сильно хотів би, щоб ви продовжували підтримувати мій канал. Нас уже п'ятсот сімдесят сім, не зупиняйтеся, шістсот підписників вже не за горами, а там і тисяча підписників. Я намагаюся робити для вас крутий контент, я стараюся для вас, тому не забувайте про підтримку, лайк, підписка, коментар та дзвіночок, щоб не пропускати мої е, нові відоси. Ну і я, як завжди, бажаю всім вам гарного настрою. Сподіваюся, що кар'єра за Arsenal залишає у вас тільки приємні і класні спогади. Далі кар'єра за збірну Аргентини, далі кар'єра за, збір... за Челсі або за Донецький Шахтар. Е, тому я бажаю всім вам е, просто гарного настрою. Е, не забувайте посміхатися. Е, слава З С У, слава Україні. До нових зустрічей. Бувай!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.